Доброго дня всім. Я хочу зачитати своє звернення начальнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майору Буданову. Шановний Кирило Олексійович, мене важко запідозрити в будь-якому позитивному відношенні до високопосадовців сьогоднішньої влади. Про попередню я й подавно вже мовчу. І з першого дня війни, будучи волонтером, і журналістом, і громадським діячем, я уже як ніхто зіштовхнувся з цілим рядом а, манкулатурщиків кабінетних і чиновників. Да так стовкнувся, що тепер мене тягають по судам, як не одні, так інші. Але стосовно особисто вас, а, ніколи жодного разу а, не критичним словом, не поганим словом я а, не обізвався з одної простої причини. Я ніколи не говорю речей, яких не знаю. Я ніколи не говорю речей, якими не володію. Я ніколи не озвучую інформації, якщо це не факт. Тому сьогодні я до вас звертаюся як в першу чергу до високопосадовця, чиновника високоповажної організації Головного управління розвідки. Я надіслав вам, підготував ось таке звернення на бланки благодійного фонду Олексія Оскера з приводу вашого е, молодшого, вірніше старшого, вибачте, солдата військової частини номер тридцять шістдесят шість підрозділу Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, стрільця Чумака Олексія Олександровича. А цей хлопчина звернувся до мене з приводу проблем по пораненню і сказав, що його знову повертають на передок, але після всього того, що він там пройшов і пережив, він повертатися не хоче. На що комбат йому офіційно заявив, щоб він виплачував щомісяця всю його зарплату йому на картку. Також він заявив мені офіційно про те, що а, всі виплати він зберігає, зберігає скріншоти для того, щоб потім поквитатися з комбатом, який його щомісяця забирає тридцять тисяч гривень. Я пропонував свою допомогу, він сказав, мені поки що незручно перед побратимами. А, я долучив його в якості волонтера до свого благодійного фонду.
Людина працювала на вичитки, тому що дуже багато людей пише мені благодійний фонд, пишуть коментарі. А людина відповідала конкретно за YouTube канал, за коментарі. І працювала людина за, ми так домовились, невелику плату, бо я багато не можу собі дозволити, а, начебто й професійно. Але останні його дії, останні його вчинки, а, які я побачив, говорили про те, що людина займалася в моєму фонді фінансовими махінаціями разом з двома іншими волонтерами. Після того, як я підняв ці питання, запросив до себе додому, почав задавати незручні питання, я отримав відео звернення від нього, де він заявив наступне. Я не рекомендую тобі, мов, звертатися в правоохоронні органи і щось про мене говорити, тому що я а, в дуже близьких стосунках з Будановим. Ну і ще він назвав Кононенка. Е, я би хотів, Кирило Олексійовичу, щоб ви звернули увагу на моє звернення, а також на відео, опубліковане в Ютубі. Я вважаю, що таким людям не місце в лавах ГУР, які дискредитують і кладуть плям, кладуть брудне п'ятно на авторитет і репутацію даної високоповажної організації в моїх глазах, від якої я також маю подяку і грамоту. Дякую вам велике за те, що ви звернете увагу на моє звернення.